16 жовтня в Житомирі попрощалися з 34-річним військовослужбовцем Дмитром Лозком, який загинув 12 квітня 2022 року під час виконання бойового завдання, розповіла Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб.
Він народився у 1988 році, закінчив загальноосвітню школу номер 16. Після закінчення школи проходив службу, строкову службу у лавах Збройних сил України. Він мав дуже гарну фізичну підготовку, тому що займався з дитинства дуже серйозно спортом. Він мав гарні успіхи і багато перемог саме у такому виді спорту, як айкідо.
Дмитро Лозко служив у роті розвідки сил спецпризначення. Зарекомендував себе як висококваліфікований та вмотивований воїн, каже Ольга Юрченко.
Після закінчення служби, строкової служби, він дуже короткий час попрацював у сфері охорони. І з 2015 року Лозко Дмитро Олегович заключив контракт із Збройними силами України. І з того часу у складі одного з підрозділів морської піхоти захищав Україну. І перший день повномасштабної агресії він зустрів у своєму підрозділі. І саме з перших днів він був уже на передових рубежах найгарячіших точок, найстрашніших точок цієї страшної війни. Він до останнього подиху захищав місто Маріуполь. І безпосередньо на одному із підприємств, заводі Ілліча. І фактично це був його останній бій.
У загиблого залишилася мама. Попрощалися з Дмитром Лозком у Свято-Михайлівському кафедральному соборі. Поховали військовослужбовця на Смолянському військовому кладовищі.